Стрибки через ватру, танці довкола вогню і ходіння по розпеченому вугіллю. Виглядає якось містично. Можна подумати, це робили виключно язичники. Але якщо я скажу, що вогнеходіння у Греції, наприклад, відноситься до християнських традицій. А ще воно оздоровлює організм, змінює долі людей, і цьому є докази. Але чи безпечно це? Давайте розбиратись, наскільки українським є цей звичай.
Олександр Шинкарук займається практиками вогнеходіння понад 8 років. Розробив авторську методику, основою якої є гра та невимушеність. Переконаний, вогнеходіння зцілює як фізичні, так і духовні недуги.
Сам процес вогнеходіння, він існує як ритуал у культурі і традиції практично всіх народів, усього світу. Зараз ми вже в сучасній добі знаємо, що доведено з наукового боку, що коли людина перестрибує багаття бодай двічі, очищається її енергетична структура, те, що ми називаємо аура. І, власне, в такий спосіб з енергетики людського кокона, аури вичищаються різноманітні енергетичні сутності, як паразити, присоски, лярви.
Вогонь в українській культурі був завжди. Святе вогнище в печі у трипільців, пізніше обкурювання сім'ї, житла чи стодоли, стрибки через вогонь. До речі, стрибали українці не лише на свято Івана Купала.
Це робилося практично у всі 8 свят колеса року. Ми знаємо, що є 4 фази сонця. Літнє сонцестояння, до якого ми наближаємося, сонцескрес. Є свято зимового сонцестояння, є весняне рівнодення і осіннє рівнодення. І, власно, якщо це 4 хрест виходить, якщо провести діагоналі між цими святами, це ще додасться всередині точки, це буде якраз от свято. То практично 8 точок священного кола, магічна зірка вісьмикінечна, зірка магів її називають. Власно, у всі ці свята застосовувався вогонь. Ну, він завжди взагалі використовується вогонь, тому що вогні, кажуть, згорають все, крім істини.
Коли я йшла на зйомку, у мене вертілось в голові одне надокучливе питання. Якщо я наважусь, що мені це дасть?
Кожного третього змінювалось життя дуже суттєво. У нас на вогнеходінні утворилось мінімум, мені здається, 4 чи 6 пар, коли люди зустріли один одного. Багато хто змінив свій вид і рід діяльності, хтось відкрив потенціали, одні почали писати вірші, хтось почав малювати.
У людей от направду згармонізувався їхній контакт і відношення з простором. Тобто це не просто коли там люди йдуть крізь вогонь. Тут питання в тому, що ти перестаєш боятися самого страху. Він існує в світі. Це рефлекс збереження, але ти перестаєш йому віддавати свою енергію. Ти більше живеш любов'ю, серце відкрите.
Олександр каже, що не вводить в транс, не змінює свідомість. Він сформував авторську методику, основою якої є забава, де люди усвідомлено, але наче граючись, ступають на вугілля. Увесь процес вогнеходіння має чіткі продумані етапи.
Значить, ми знаходимо локацію. Ми приїжджаємо на місце, ознайомлюємося з місцем, і ми обираємо це місце для того, щоб ми проводили вогнеходіння. Тобто ми збираємо в довкіллі хмиз і тим самим очищаємо простір. Тому що ми врахуємо і вважаємо те, що очищаючи навколишній простір, ти очищаєш не просто простір, а ти очищаєш частину себе, яка пов'язана із цим простором. І, відповідно, робимо добре собі і навколишньому світу. Після того, як ми знесли весь хмиз, виклали, ми беремося всі за руки, створюємо коло єдності. Адже ви пам'ятаєте, що будь-яка дія, яка робиться в колі, вона примножується, коли в тебе є коло однодумців. Ну і, звісно, коли коло однодумців висловлює цю думку, у нас практично кожного разу, коли ми зараз проводимо, одна із спільних мрій, як і в більшості українців, це мир. Друге уже налаштування, це коли ми йдемо глибше, я ознайомлюю людей через вербальну практику бубна, дримби, щоб ми відчули, що ми дитя природи. Весь процес полягає не просто в механіці вийти і пройтися по вогняній доріжці, де температура коливається від, скажімо, 400 до 1100 градусів. А моя особлива манера подачі в цьому ритуалі – це щоб ми відкрили серце. Коли ти відкриваєш серце, тоді вогняна стихія, вона проявляється в дуже-дуже цікавій такій рисі, у силі духа. І ця сила духа дозволяє кожному із учасників відчути, що незалежно від того, в якому ти тілі, в якому ти віці, а в нас, до речі, наймолодший учасник був 4 роки, найстарша 81 рік, то, власно, це свідоцтво того, що в кожному із нас присутній неймовірний потенціал. І знову йде третя хвиля налаштунку, де я додаю більше драйву, більше руханок, і під ритми бубна ми входимо в єдиний потік, як одне тіло. Це відчуття неймовірне, коли для тебе уже відкривається простір можливостей. Адже ті скандування, які ми промовляємо перед тим, як піти на цю вогняну, ми її називаємо шовкову доріжку, то ми скандуємо: «Я вірю в себе, я можу все, я сильний духом».
До речі, щодо слів, будь-яка необережно кинута фраза може мати негативні наслідки.
Якихось катастрофічних або загрозливих для здоров'я станів у нас не було за всю практику. Один єдиний випадок був, один випадок, чесно скажу, це коли людина сказала: На самому початку, давно ми не робили вогнеходіння, я хотів би просмажити п'ятки. А я з цього моменту дуже сильно <laughs> повірив в те, що кожне слово має значення, а в особливості з вогнем. І увірувавши в це, він собі завдав. В нього така величенька плямочка одна з'явилась в формі опіку. Інші ноги, він був не сам, він був з сім'єю. Була його дружина, двоє дітей, двоє хлопців і він. І один єдиний із сім'ї, хто це мав. Далі на практиці в нас уже таких епізодів не було, коли хтось хотів щось подібне сказати, я просив їх зупинитися і по-іншому висловити цю фразу.
Вогонь – це стихія. Він може нищити, але може й зцілювати. Ходіння по вугіллю – це не лише енергетичний тренінг, а й рефлексотерапія.
Людина, наприклад, ходила довший час по лікарях, лікувалась, були проблеми з нирками. Це нормальне явище, людина вже за 50, і не один рік це тривало. І ось він пройшов один раз, другий, третій. І він каже, я відчув буквально, що в тілі щось сталося. Наступний день він мені телефонує і каже: Сашко, ти не повіриш, в мене посипався такий, каже, пісок, каже, з нирок, каже, пішов. Що я, каже, я просто, ну, біль була так, але, каже, це все тривало декілька годин. І все, каже, в мене така легкість, такий кайф. А скільки я, каже, в аптеку віддав, скільки я по лікарях ходив. Тобто вогонь може виступити в ролі, скажімо, такого діагностичного засобу, може зразу відбути такий процес прискорення, і з іншого боку може бути просто очищення.
Утім, жартувати з вогнем не варто, адже це жива, розумна субстанція.
Протипоказання єдині – це не бути під станом <laughs> іншої зміщеної свідомості. А випадки були. В нас колись був фест тут на Німецькому озері. І коли ми раз пробіглись по жаринах, два пробіглись, три, сидить група таких молодиків, хлопці вже так гарно випили, в двох ручках по пляшечці пивка, і вони думають, ну чого, якісь отам бігають худорляві, якісь такі, а ми такі здоровенні, дебелі хлопці під 2 метри, що ми не можемо пробігти, тим більше ми піваса прийняли вже так по літру чи може більше. І вони з нами зірвались, крик неймовірний. Опіки, звичайно, дикі. Швидку викликали зразу, тому що це хлопці робили волонтери. Просто не можна вживати алкоголь, наркотичні засоби, тому що жарти з вогнем через таку річ дуже-дуже недоречні. Вогонь карає. Я кажу, це не мої прерогативи чи не моя сила, це вогонь.
Коли я готувався до програми, перечитав багато інформації про вогнеходіння. І що цікаво, у козаків також було випробування вогнеходіння. Це дозволяло гартувати справжніх воїнів. Також у давнину існувало безліч слов'янських обрядів, де наші пращури шанували та дякували чотирьом стихіям. І однією з них був вогонь.
Є така класична фраза «спалюй одяг минулого дня». Це може застосовувати будь-хто, навіть ви, наші любі глядачі.
Уявіть собі ситуацію, яка сьогодні трапилась в вашому житті. Ну, скажімо, якась неприємна для вас ситуація. І для нас суть дуже важливо, щоб ми з цієї ситуації не засинали, щоб ми не переносили цю енергію і подібні вібрації у день наступний. Ви, пам'ятаєте, були колись полароїди. От просто фіксуєте, як на такій світлинці стоп-кадру, ту ситуацію, яка трапилась в вашому житті. Наприклад, там хтось з вами нечемно повівся, на ногу наступив. І ви просто це так, як виїжджає цей кадр. Ви сідаєте біля вогню свічечки, і це можете робити просто, все робиться подумки. Свічка фізична, але ви просто подумки уявляєте цей кадр і спалюєте цей кадр, спалюєте цю ситуацію дня минулого. І очевидний факт, 100%, наступний день не буде повторюватись. Я ніколи себе не утотожнюю з якимось гуру або з великим вчителем. Я просто особа, яка проходив свій шлях. І я однозначно відчував різні уроки, але я вважаю, що є певні речі, які не варто навіть пробувати, тому що вони значно понижують вібрацію, і це запускає на чергове коло значно вниз. Це, ну, зрозуміло, потужні наркотики, алкоголь, сигарети, переважно овочі. З великим задоволенням і насолодою <laughs> грилюємо овочі. Також не випадковий момент, коли там відмовився від вживання м'яса. Я просто бачив, що вживання м'яса, воно дозволяло входити низькочастотним енергіям, мені приходилось відпрацьовувати певний час через певні відчуття, досвід, практики. Ну, тобто це було коло тижня або навіть більше назад. Я не обмежую себе в цьому і не кажу, що я чомусь зарікаюся. Я просто кажу, що мій шлях зараз вибір такий. Я прийшов в цей світ, щоб зробити і проявити диво. І я вірю в те, що я можу все. І ні одне, і ні друге, тому що воно значно старовинніше. Його як елемент включали в кожну із цих культових течій, але вогонь, він не існує в якомусь окремому виділеному моменті. Він існує як природа речей в нашому світі. Тобто людина з'явилась, з'явились стихії, і тоді не було ні культа, ні релігії, нічого. Людина просто сідала біля багаття, і вона грілася. І тоді не було жодного підтексту, ні релігії, ні політики. Людина просто отримала від вогню те, що вона в ньому бачить. Заряд енергії, охорону і відчуття домівки. Мене ніхто не штовхав в вогонь, мене ніхто на це не надихав. Я просто відчував це декілька років. Я шукав по терену України, спочатку Західної України. Знав, що робили це в Ужгороді, знав, що львів'яни робили, але були певні обставини в людей. Одним словом, що мені довелося їхати в Київ, щоб потрапити на вогнеходіння.
Людина, яка дозволила мені це зробити, там було багато людей, він сказав, що кожен приходить сюди по поклику вогню. То я просто покликав вогонь. Ну, я це відчував, тому що це було не перший рік, коли я це хотів, бажав це зробити. І він каже, раз ти цього бажаєш, вогонь тобі підкаже, як тобі краще це організувати. Безмежна любов. Я розчинявся в довкіллі, і для мене всі учасники стали, ну, великою сім'єю. Я просто був... Це, знаєш, коли сльози на очах, коли радість, яка не зупиняється, ти не можеш спати, тобі хочеться рухати, тобі хочеться співати, танцювати, і це триває всю ніч. І це головне, що це не якимось штучними інгредієнтами. Спочатку були люди, які були вчителями, які були наставниками, але це були якісь певні моменти, тому що мені потім казали, іди, я не те, що не хочу з тобою, я вичерпав для тебе цю інформацію, ти можеш сам шукати. І коли оці такі дружні поштовхи відбувалися, я почав більше прислуховуватись до свого вищого я, до свого внутрішнього духу. І він мені вказує, це буквально може звучати в формі певних фраз, певних настанов. Ми також приєднувалися як благодійні організації, я також є також, як і багато хто в певних фондах, ми робимо те, що ми можемо. Від простих фінансів, які ми надаємо, до фізичної дії, коли ми там треба розгрузити, треба перенести. Особливо ціную в людях радість, тому що радість – це усмішка Бога через цю людину. Мир в світі, мир в Україні, мир в мені. Незалежності те, чим і де ви займаєтесь. Просто знайдіть можливість створити добро комусь. І воно обов'язково зробить наш світ краще. Хай буде все Україна!